Систему «Вибори» намагалися заразити вірусом через комп'ютер двісті сімнадцятої О В К на Оболоні в Києві. Голова цієї комісії пустив сторонніх людей у серверну кімнату, повідомили у Держспецзв'язку. Кажуть, мережевого хробака знешкодили. А біля О В К міліція затримала п'ятнадцять чоловіків спортивної статури. Вони назвалися представниками громадської організації, створеної одним із кандидатів-мажоритарників. На місці побувала Наталка Калінка.
Це О В К номер двісті сімнадцять на Оболоні. Члени комісії від ранку не могли взятися до роботи. На дільниці немає доступу до системи «Вибори».
В восемь утра я пришел на работу и обнаружил двух посторонних людей в комнате, в серверной комнате. Были э, две пломбы сорваны.
Голова комісії каже, напередодні він вирішив змінити адміністраторів, тож ті люди, яких бачив Євген у серверній – нові системники. Хто викликав міліцію на дільницю, не знає.
Нікого не затримано, але е, обмежений доступ до серверної. Зараз ані колишні працівники, системні адміністратори, ані призначені вчора не мають доступу до системи виборів.
Щоб усе-таки взятися до роботи, комісія збирається на нараду. Вирішує, хто з адміністраторів буде мати доступ до серверу. Голосують.
Чотири, п'ять, шість осіб. Рішення не прийнято.
Членам комісії дійти згоди не вдалося, тож система так і не запрацювала. На місце прибули слідчі.
Сьогодні двісті сімнадцятий округ у нас відзначається дивними подіями. Спочатку автобуси з титушками, зараз е, дивні речі можуть мати місце ознаки злочину, пов'язано з порушенням виборчого законодавства. В тому числі мова може йти про змову осіб щодо е, скоєння злочинів, пов'язаних зі спотворенням результатів голосування через електронні носії.
Зараз окружком охороняє міліція. Наталка Калінка, Володимир Вістяка, Перший національний.